Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Яку арифметичну дію потрібно виконати, щоб знайти 7 і ще 1? Я з вами згодна. Потрібно виконати арифметичну дію додавання. Нам потрібно 7 додати 1. Яку арифметичну дію потрібно виконати, щоб знайти 5 без 2? Дійсно, нам потрібно застосувати арифметичну дію віднімання і обчислити вираз 5 відняти 2. Що означає число на 2 більше? Це стільки ж і ще 2. А що означає число на 2 менше? Це стільки ж, але без 2. Скільки ялинкових прикрас в коробці, якщо в ній стільки ж і ще 2? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно спочатку порахувати, скільки іграшок на ялинці. А у тебе так? Скільки ялинкових прикрас в коробці, якщо відомо, що в ній стільки ж, але без трьох? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно дізнатися кількість ялинкових прикрас на ялинці. А у тебе так? Продовжуємо працювати в робочому зошиті, вводимо клітиночку, зафарбовуємо і утворюємо візеруночок зошитів. Ми починаємо працювати від полів або від згину зошита на другій повній клітинці. Проводимо ось таку пряму лінію із лівого верхнього кута до правого нижнього кута. В наступній клітинці я змінила напрям. Ось так, чергуючи, ми з вами утворюємо візеруночок в зошиті. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуй візеруночок до полів. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно цифру 7.
До кожної схеми добери вираз. Працюємо з першою схемою. Розгляньте уважно перший відрізок синього кольору, об'єднана дужка і вказує на число 7. Другий відрізок – це є невідоме число. І цей відрізок складається з двох частин. Перша частина відрізка вказує на стільки ж, а це значить 7. А другий відрізок вказує та ще й 3. Чому ж дорівнює друге число? Щоб дати відповідь на запитання, ми розуміємо, що нам потрібно знайти стільки ж та ще й 3. Стільки та ще й 3 ми знаходимо арифметичною дією додавання. Тому нам потрібно скласти вираз 7 додати 3. Зверніть увагу, до першої схеми ми можемо вислів стільки ж та ще й 3 замінити словом більше на 3. Якщо нам потрібне число, яке більше, то ми завжди будемо знаходити арифметичною дією додавання. Працюємо з другою схемою. У другій схемі ми розуміємо, невідомий відрізок – це другий червоного кольору, бо він вказує на стільки ж, а це знову таки число 7, але без трьох. Стільки ж, але без трьох ми будемо вилучати, а вилучаємо ми арифметичною дією віднімання. Зверніть увагу, стільки ж, але без трьох, це значить число менше на 3. Якщо число менше на 3, ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання. Тому нам підходить вираз 7 відняти 3. Розбий вирази на дві групи. Спочатку усно знайди значення виразів на додавання, а потім на віднімання. 6 додати 2, я з вами згодна. 5 додати 1 і 0 додати 7. Це є вирази на додавання. Давайте з вами знайдемо значення суми. 6 додати 2 дорівнює 8, 5 додати 1 дорівнює 6 і 0 додати 7 Щоб знайти суму, нам потрібно додати. Якщо між числами стоїть знак «додати», то записано математичний вираз сума. Сума – це результат арифметичної дії додавання. Ви помітили, що до другої групи належать вирази зі знаком «відняти». Прочитайте вирази на віднімання. Давайте знайдемо значення виразів. 5 відняти 2, 6 відняти 0, 10 відняти 2 і 9 відняти 1. Результат дії віднімання називають різницею. Якщо між числами є знак відняти, то записано математичний вираз різниця. Щоб записати різницю, слід між числами поставити знак відняти. Різниця чисел А і Б. Поданий вираз на віднімання. Щойно ми з вами, діти, дізналися про математичний вираз різниця. Щоб знайти різницю, нам потрібно застосувати арифметичну дію віднімання. Обчисли значення різниць. Ми щойно з вами дізналися про математичний вираз різниця. Щоб знайти різницю чисел, нам потрібно відняти. Значить, ми будемо обчислювати тільки вирази на віднімання. Давайте з вами з'ясуємо, які вирази ви будете обчислювати. 7 відняти 2, 10 відняти 2, 7 відняти 1 і 4 відняти 4. Тисни відео на паузу і запиши подані вирази у два стовпчики. До кожної схеми придумай запитання, склади рівність. Давайте з вами розглянемо першу схему. Перша схема складається з двох відрізків. Перший відрізок – це нам відоме число, це число 8. А другий відрізок – це друге число. Але це число невідоме. Але ми знаємо про це число, що це стільки ж, а значить 8. Але без двох. Значить, ми можемо поставити до цієї першої схеми питання, яке число на 2 менше, ніж 8?
На 2 менше ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання, адже нам потрібно вилучити предмети. 8 відняти 2. Розглядаємо другу схему. В другій схемі відрізок червоного кольору вказує на число 9. Другий відрізок складається з двох частин. І це невідоме число. Перша частина відрізка вказує на стільки ж, а це значить 9. А друга частинка вказує та ще один. Стільки ж та ще один ми будемо знаходити арифметичною дією. Правильно, додавання. Тому ми можемо поставити число. Яке число на 1 більше, ніж 9? І нам потрібно, розглядаємо третю схему. В третій схемі червоний відрізок, позначений дужкою, вказано на число 10. Значить, це число нам відоме. Другий відрізок вказує на друге число, але це друге число невідоме. Але ми знаємо про це число, що стільки ж, але без двох. Стільки ж, але без двох, це значить на 2 менше. Тому можемо поставити питання, яке число на 2 менше, ніж 10? Молодці. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми дізнавалися про математичний вираз різниця. Що означає обчислити різницю чисел? І що означає обчислити суму чисел? Тисни відео на паузу і дай відповідь на це запитання.